Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, всі ми пам'ятаємо, як ще рік тому Трамп хизувався, розставляв отак пальці і казав, та я закінчу війну е, за добу. Там, типа, що я там, що там закінчить війну? Нажимай да дуй. Я ж її не починав, це ж війна Байдена, там, е, хоче війни там Зеленський, чи Путін, там, чи всі по, по черзі. От, але я закінчу. Тепер е, Трамп, як завжди, дає задню. Уже про Трампа відомо, що Трамп завжди дає задню. От, але що цікаво, е, Келлог, знову, вкотре виступаючи в Україні, е, по-перше, ліричний відступ, по-перше, там е, Зеленський пожартував, що Келлогу готов дати громадянство. Чому? Тому що е, кіт, е, це там, ну, сказав, що кіт, як, як називають в Україні, ну да, <laughs> звісно, кіт, котик, Келлог. От, але сказав, що, е, типа, м, такий жарт, що коли Келлог м, в Україні, росіяни не, не обстрілюють Київ, не, не бомблять, і тому треба його якби взяти сюди, перенести. Я, якщо чесно, там переживав, бо а вдруг не зайде жарт, тому що, ну, от мені жарти Зеленського не заходять. Я не знаю, як вам, напишіть в коментах, мені точно не заходять. І я побоявся, вдруг генерал такий, як я, йому не зайде, він там образиться там чи ще щось, ну або принаймні подумає, чу, який дешевий гумор. От, але, але між тим, будемо вважати, що йому зайшло, хай там, типа, хух, видихнули. Да, так от, <clears throat> Келлог опроверг Трампа, він, ну, просто е, красиву формулу е, заявив, я навіть е, спробую процитувати, процитувати. Він сказав, звичайно, він класно сказав, що там дев'ятнадцять дронів це не може бути випадковістю, як сказав Рубіо, як сказав е, Трамп. От, він там дуже класно сказав, що українці вже нарізали русських скільки, що е, по, про поразку України мова не йде, але от він процитував, заперечив Трампу. Трамп, що там, я можу за добу. А виявилось, що Трамп за добу не може е, закінчити війну. Але, цитую, Росія зараз стала молодшим партнером Китаю. Наразі можна говорити, що Китай має як економічну перевагу над Росією, так і за військовою потугою, та навіть історично. Скажу більше, якщо би Китай повністю перерізав, перерізав свою допомогу Росії, ця війна вже завтра би завершилася. Завтра. Тобто Келлог сказав, що якраз е, не, не Путін і не, не, не Трамп, а Сі Цзіньпін може завершити війну, е, на, е, російсько-українську війну за добу. І я тут е, повністю погоджуюсь м, з Келлогом. Да, я, звичайно, вважаю, що і Путін може е, завершити війну за добу. Йому просто треба прийняти пер, е, якби первинну умову, да, яку пропонував Трамп, ну, умовно, ще там навесні.
Заморозка без будь-яких додаткових умов. Пам'ятаємо, він сильно нахлопав Володимиру Олександровичу за те, що той казав, ні, ну нам ще потрібні якісь безпекові гарантії, тобто первинно було там заморожуємося, а потім сідаємо і сто п'ятсот років говоримо про статуси, кордони, там хто кому должен, який там, яка там буде статус російської мови, там чи ще щось. От. Але по-трамповськи не вийшло. Росія може завершити війну, але не хоче. Чому? Тому що вони тупо, блін, тупо доживають, дожимають, бо бачать, в тому числі от по кейсу Польщі, що Європа не готова, Європа все одно трошки побаюється, і тому можна дожимати, там, типу, воювати. І е, Путін зараз має прийняти, от, ну, буквально зараз у нього можуть бути наради, там, типа, е, входимо в заморозку е, умовно в листопаді, по закін... ну, як листя впаде, да? Е, і входить треба або в зимову війну, вона трошки відрізняється, ну, не трошки, а сильно відрізняється від літньої війни. От, е, стратегічно треба по-іншому, треба більше бомбити тили, тому що на фронті точно успіху не буде, ну, принаймні, поки там не замерзне все, якщо там будуть люті морози, тоді вони можуть там перелаштовувати свою тактику зимову, там, як їм пересуватись. Але принаймні, я думаю, що наші, ну, якщо наших дронів буде достатньо, то будь-які їхні переміщення там не матимуть успіху. І тому стратегічно, ага, трошки дожимати на фронті, але сильно бить по тилам. Можуть вони використати таку стратегію? Да. І тоді війна до весни як мінімум. Тобто зараз Путіна вирішується. І дійсно Китай міг би підказати, воювати е, рашки до, е, до березня, умовно, зимову кампанію, чи йти на заморозку зараз. Повторюю ще раз, е, Сі Цзіньпін це може вирішити. Чому? Кілька причин. От, е, да, Путін поїхав е, туди на ШОС, ну, е, Шосткінсь, е, Шосткінська, господи, Шанхайська організація співробітництва, і плюс на цей парад Побєдобєсія е, в Пекіні. Е, Путін просив кредитів. Кажуть, що дуже хотіли вони якийсь кредит, там сорок мільярдів доларів. Понятно, Китай побоявся дати такий кредит, от, який би дозволив точно до весни е, Путіну воювати. Тому що зараз на Росії верстається бюджет на двадцять шостий рік, і їм непонятно, яку ставить дохідну частину, з який доход буде від е, нафти, від газу, якщо введуть санкції. І у них цього року тільки по нафті було дванадцять трильйонів рублей, із сорока двох дванадцять.
Тільки нафта. А нафта разом з газом, е, плюс е, там чотири з половиною трильйона це нафтопродукти, які теж у них поки що зараз в мінусах, бо ми бомбимо на ен пе зе, да? Воно не продається, то складають е, шістнадцять трильйонів рублей, ці газу, ой, вісімнадцять трильйонів рублей це газ, нафта, нафтопродукти. А ще плюс, якщо взяти там алюміній, хірілім, інші ліс, то це якраз десь пів бюджета російського. Якщо у них з ресурсами буде туго, вони не зможуть двадцять трильйонів поставити собі в дохідну частину бюджету, а зможуть там тільки десять чи дванадцять, коню понятно, двадцять шостий рік Російка воювати не зможе. У них є, правда, бонус, вони вже показали цей бонус. Хто розбирається, хто знає, хто не знає, гуглить. Ставка їхнього центробанка, вона зменшилась з двадцяти одного до сімнадцяти відсотків. Що це значить? Вони будуть опускати рубль, ну, по відношенню до долара. Зараз рубль вісімдесят п'ять вісімдесят шість, е, вернее, долар е, коштує вісімдесят п'ять вісімдесят шість рублей, а вони десь опустять до ста. Але ж, ну, можна так е, обкрутитися год? Ну, в принципі, ну, на півроку точно можна так обманути судьбу злодейку, але ж це значитиме, що там двоє росіянців будуть созванюватися, там, чи в чат рулетки, там, типа, скільки ти раніше получала? Там, от я в двадцять п'ятому році получала там, е, там вісімдесят п'ять тисяч рублей, штуку баксов. А сейчас сколько получаешь? А сейчас получаю вісімсот, то що рубчик уже за сотню. Ага. І е, якийсь Ванька-встанька, який дурачок прийде підписувати контракт, він знав, що раніше він там підпише контракт, і це у нього тридцять тисяч доларів, да, за контракт. А коли рубль і, е, упаде по відношенню до долара, то це буде вже там двадцять чотири тисячі доларів. І двадцять чотири тисячі доларів не тридцять точно, да? Ми ж розуміємо це. І значить, вже відношення суспільства російського до війни буде іншим. Ну, от, е, важко спрогнозувати, наскільки там підуть у них паніка, наскільки вони почнуть з банків вибирати, але між тим це боляче вдарить. Да? І тому Росія прибігає до Китаю, там, типу, виручайте, а Китай виручать готовий, навіть якщо кредитувати. Вони кредитують, типу, так, там, типу, ми, ну, от, е, просто яскравий приклад, як вони кредитують е, цей виробництво пороха, да? Е, дають кредит на побудову заводу. Китайці приїжджають, будують все за китайські ж гроші, тільки на російській території, будують, підводять там е, воду, електрику, там, не знаю, газ, ну, щоб там же ж воно все е, світло, тепло було, там устанавливають станки, привозять свій, свою бавовну, воно ж хлопок, да, і е, ну, запускають лінію. І росіянці роблять якби пороха, типа русский порох, уже ж, ну, ніхто ж там не, не скаже, що це ж китайці там передали. От, але там нічого російського нема, і Росія ні на чому прибуток не, не отримала, але Китаю вже должна. Розумієте, отак Китай, вони підписали меморандум по силі Сибірі, типа, сила Сибири, більше газу продаємо в Китай, ура, ура, победа, і за счет цього будемо ще сто лет воювати. Але китайці кажуть, так кожен на своїй території е, будує, тобто ви по Росії будуєте гілочку, а ми по, е, по е, Монголії можемо побудувати, ну і вже по китайській території можемо побудувати. Але те, що ми будемо будувати по Монголії, ми вам дамо як кредит, <laughs> типа, а, а потім за ці деньги ви нанімаєте, за наші деньги ви нас нанімаєте, і ми будуємо там далі щось. Тобто, виходить, що Росії ніде прибутку нема. Такий класний попався русским союзник. От, і тому дійсно, якщо е, захоче Сі Цзіньпін, він просто скаже: ні, ну давайте поговоримо про поток Сила Сибірі два, по це газ там, типа, давайте через два-три годика там поговоримо, або там, типа, ми не будемо вам поставляти нічого, ми і так хорошо, ви нам нафту даєте, а ми вам продаємо там все, починаючи від тряп'я, наприклад, наприклад, сімсот тисяч комплектів Китай взявся зробити для Росії комплектів термобілизни. Ага. От, то есть дали кредит, і <laughs> ці гроші самі пошиють. І, то есть Росія должна, должна, должна. І цей е, борг просто наростає. Китай бенефіціар цієї війни. Китай може припинити цю війну буквально за день. Але е, чи вистачить мозгов у якихось русських патріотів, понятно, що там які це патріоти, це шовіністи, імперці, ну типа, блін, Стрілкова Гіркіна, да? Які зрозуміють, що кожен день війни – це западня для Росії, це коли Росія все більше і більше попадає в западню до Китаю. І вони понтуються, пальці розставляють. Там ми гегемон, третє, там три сили, три, три полюса в світі: Китай, Америка і Росія. Там, та ніяка Росія з кожним днем все полюсом перестає бути. Е, вона вже не друга армія світу і навіть не третя. От, так що е, Кіт Келлог, скажімо так, правильно бачить ситуацію і обстановку, аби ж її тільки правильно побачив Трамп, що змусити е, Путіна до заморозки конфлікту може Сі Цзіньпін. І тепер Сі Цзіньпін е, що буде робити? В перемовинах з Штатами е, е, мати це як козир. Типа, Трамп, хочеш, ми закінчимо війну в Україні? От я завтра позвоню Путіну і закінчиться війна. Але а що ти нам за це дасиш? Розуміємо? Сі Цзіньпіна російська, е, російсько-українська війна – це додатковий козир в перемовинах з Трампом. І це печалька, то що, а де тут ми? Жаль. Е, Але, люби Боже правду, так і є. Трамп не може завершити війну, а Сі Цзіньпін може. Тільки ми розмінна монета. Добре, але між тим знаємо, що треба підписатись терміново на мій YouTube канал. Хто не підписаний, хто підписався, лайкніть, будь ласка, прокоментуйте, щоб він піднімався в рейтингах YouTube. Там є кнопочка спонсорства і сімдесят гривень не страшні гроші. Ну і знаємо, що незважаючи на те, що Сі Цзіньпін не хоче поки що завершувати війну цю, незважаючи на всі зусилля Путіна і Офісу президента, Україна міцно тримається, Зе Се У стоять. Ми е, переможемо по-любому. Тримаємо стрій, русняви не пройдуть, но пасаран. Бережіть себе.